Всім привітик! Сьогодні приготуємо дуже соковите куряче філе у вершково-грибному соусі. Для початку філе замаринуємо, нарізаємо його на квадратики, але не до кінця. Солимо і додаємо улюблені спеції. Тут копчена паприка, італійські травки, сушений чесничок. Додаємо чорний перець і залишаємо приблизно на хвилин 15-20, щоб воно замаринувалося. Обсмажуємо філе з обох сторін приблизно по 2 хвилини до золотистої скоринки. Далі на сковорідці обсмажуємо цибульку і грибочки до готовності. Тепер до грибів та цибулі додаємо сир, в мене Edel Blue від Бергадер з блакитною пліснявою та вершки. Вершки 20% і сіль, перець по смаку.